Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо чорнову розточну головку від відомого турецького бренду TEKNIK TKB148 D120 170 d40 K069 L139. Дані розточні головки використовуються на універсально-фрезерних координатно-розточувальних верстатах та верстатах з ЧПУ. Діапазон розточування головки від 120 до 170 мм. Довжина розточки отвору 69 мм. Діаметр хвостовика 40 мм, довжина 70 мм, велдон. Діаметр корпуса 115,5 мм. Головка має два однакових картриджа під ромбічні пластини CCMT 1202 або CCGT 1202. Для регулювання потрібного розточувального діаметра головка оснащена шкалою з кроком 1 мм. Корпус головки виготовлений з високоякісної інструментальної сталі та покритий зносостійким нікельованим покриттям. В комплект входять два ключі: один для регулювання потрібного діаметра розточки, другий для кріплення пластин. Замовити цей товар та багато іншого ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.